Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися посилку від Покецентру. Да, можете подивитися підтвердження, що це з Покецентру, траля-ля. Но тут у нас є причина, чому ми замовляли. Ми замовили заради цієї промочки. Я не знаю, вона така ж сама, як в англійському коробці йдуть. Чи це ексклюзивна якась варіація просто. Але що я підказую, можна було купити англійську коробку. Там була б ще велика та маленька. Чи якийсь хлопцем. Правда, хлопцям мені взагалі не треба. От з дівчинкою з, При... Спрігадіто. Причому дівчинка також голографічна. Під блиском ви можете побачити. Що дивно. А Спрігато це воно з нею нормально. І лейбла аніме. Можливо, тут дві. Тут, можливо, дві промки. Хоча ні. Тут, тут ой-ой-ой. Ні, тут наче одна. Ну ладно. Буду це вірити. Угу. Так, і приїхала така коробка. Збирався відправити Володимиру. Але він відмовився. Він мені пригрозив, сказав, відкривай. Чи я вб'ю твою лялечку. В ітогі прийшлось йти на поводу Володимира і відкривати набір. Да, як, як це Володимир казав, деякі люди готові вбити когось чи щось, щоб отримати можливість відкривати пакетики покемонські, а мене, а я ще виділююсь. Тому, ну що ж, мені страшно. Тут, ну, дивіться, голографічний Пікачу, якісь ніштяки в коробці. Дивіться, якийсь альбом, пакетики, наліпки, промки якісь. Ще пакетики, монетка тут є, ось така штука є. Можна зберігати її. І це е, ланчбокс, я так розумію. Це з собою можна брати ці смаколики носити. Тепер я зможу брати з собою смаколики, всі будуть на роботі наді мною сміятися, але воно того варте. Що нас тут чекає? Ой, вони навіть правильно зробили. Ось ти відкрив. Правда, воно якесь криве, ну. Ось ти відкрив, і тут нас зустрічає монета Терапагоса. Опа!
Фокусуйся, монета Терапагоси. Давайте отак. О, тепер нормально фокусується, а то виглядало як позорисько, так. І покемон, покемон. Тут у нас три промочки, мабуть. Ні, це не промочки, це Космохола. От надурили. Пікачу Космохола. Це взагалі Стеф, це Твін Маскарада. А це звідки? Так, також Твін Маскарад. Ну да. Як зробити набір з нічого. Так, і що у нас тут про код он є, можете забирати. Так, і тут у нас зустрічають пакетики. Раз, два, три пакетика. Ну що тут є? Попадеться щось путнє, бо щось я в це не вірю. Два. Ото, Surfing Spark. Сар... Що це таке? Сарін. Саргін. Сарні. О боже. Не слухайте мою англійську. Тут що у нас? Такі штуки для пакетиків. Тут у нас оба, тут можна забрати. Але це не точно. Давайте забрати. Да, це все, що тут є. Тут є якась бумажечка була, дивіться. Це мічений набор якийсь. Ніхто не знає, що це таке. Так, тут нас чекають наліпки. Наліпки прям підуть в альбом до наліпок чи всякими ніштяками, дивіться. Тут, коротше, велика версія, маленька і якісь такі дивовижні. Коротше, фантазія аж гуляє на цих. І альбом. Міні-портфоліо, як там казали, щоб завжди носити дівчат з собою. Чи не тільки. І покемон. І покемонів, які вам подобаються. Таке маленьке портфоліо. Коротше, отак от. Портфоліо відправлю до Володимира. Він мені колись таких портфоліо присилав картки на початку. І буде йому відповідь. Чи може йому це все відправити? Окрім пакетиків. Ну, давайте відкрити пакетики. Що поробиш? Це на низ. Це сюди. Давайте почнемо з не самих смачних до самих смачних. Так, ТЕФ. Що у нас тут? Оце, оце, оце. Отак от. Насправді, Твін Маскарад іде на другому місці. У нас Temporal Force. Правильно хоч?
Прочитав. У цих пакетиках сірих дуже класно те. Правда, вже коли, скільки можна розповідати. Ой, я щось там бачу, там є щось. Вже не просто ми. Вже не просто відкрили пакетик. Ми щось зробили. п'ятдесят центів. Так, електробас. Джирафарік, що тут не треба перекладати картки. Це божественно. Ні, не спойлери нам. Ладно. Hero Cap. Бачите? Ще он якийсь батон. І цей тиранотавр металевий. І кот. Так, ну давайте наші ніштяки. Я не знаю навіть, скільки воно коштує. Мабуть, п'ятдесят центів, максимум долар. Так, далі не це. Далі у нас йде однотипний пакетик з Stellar Crown з люстрами. Може, нам попадеться хтось люстровий за п'ятдесят центів. Так, о, оце такі ми збираємо. Фроки, медітайпи, мелтани збираємо. Дудочка у лосей. Як там, любов. Птічка, штука. Кріспін. Жалко, що ти не дівчина. Цікаво, скільки він коштує. Думаю, небагато, він не ходовий. Ну що, два хіта, якщо можна так назвати. Так, знову ти лізеш. Ми йдемо по маскараду. Спочатку відкриваємо цю незрозумілу зелену фігню. Вона повинна бути тут. Так, чимчар. Отака штука, така. І маркіза вже прийшла, буде зараз допомагати. Така, така. О, Ланаїд. Флоетте теж збираємо. І Сініща. Скільки вона може падати? Їх тьма цих, як вона називається. Давайте дівчат відкладемо. Де воно? Чик-чик-чик. Навіть голографічно. Так, маркіза не їсти. Це сюди. Будемо рахувати їх полухітами. Коли попадається дівчина, то завжди радість. Так, це сюди. Абра, дивіться, яка класна абра. Скарморі. Еплін.
Чию. Тут щось є, тут щось є, щось голографічне. Срань, це Айрон. Оце вже полтора долара чи два. От так от. Ми так реверси швидко пройшли. Ну все. Тепер нам повинен попастися Пікачу. Дівчат тут не було, ні, була якийсь капелюх. Так, тепер давайте Пікачу, ні, ми спочатку відкриємо цього, як його там, екзекутора з люстрою. О, дитя, дитя. Орі, Коріо, Бронзор, Марелул. Он стадіон, тут куча дівчат. Таке. О, Ріма. Тіма, точніше. Тімі. Ось такий, такий. І Тогекікс голографічний. І ось нові картки. Так, і останній Пікачу, який повинен бути Пікачу. Давай, Пікачу на Пікачу. Так, Вібрава, Клевкі, Фуїкоко, Глімора, Лісян Епіл. Сюди Тауруси, вон якісь штуки. Дивіться, що відбувається. Меспіріт, Скарморі і Айрон Кроун. І трав'яна енергія. Ну, ось такий улов, як воно. Варто було. Зараз давайте ще це сюди, стопочки. Дивіться. Дівчат. Правда, всіх не зібрали, але дівчата є. Так, у нас є промочки, якась таємнича бумажка. Ось такі штуки, ну вони гарні, космохола. Недаром тепер не випускають, як воно називається, звичайні картки під холоефектом, космоефектом. Раніше були такі покемони звичайні, правда, вони ще повинні були попастися. А тут якась дивна космо якась штука. Можете от сюди подивитися. Давайте. Якісь знаки. Це супер рідкісна промка. Ну це не точно. Так що недаром їх забрали. Ну що, відбили ми свою коробочку чи ні? Своїми скарбами. Ну, це попалася несподіванка. Я думав, взагалі нічого не буде. Це несподіванка і, і оцей навіть непоганий, не п'ятдесят центів попався, чи двадцять центів. Так що вже непогано.
Так що пишіть ваші коментарі, особливо про це. Ну, відкривати, мабуть, її не треба. Я так думаю, мабуть. Пригодиться в пакетику. Там всі зберігають в пакетиках. І я буду зберігати в пакетиках. Не для продажу. Мабуть, це цікаво там, де вона в коробці, там ще чувак з Фуїкока, чи як він там називається, то вона там не в плівці, а це прям ексклюзив в плівці. Ну це не точно, сто дев'яносто одна промка. Так що ось отак от. Дякую, що подивилися. Пока-пока.